Одна кімнатна квартира, яка вже з ремонтом і укомплектована на відсотків 95 як мінімум. Тут залишилося, друзі, вам тільки докупити телевізор. Тут місце під шафу купе і ось така от вхідна частина. Тобто тут ще можна якусь там б'юті зону поставити, щоб краситися і тому подобне. По санвузлі. Санвузол в таких також білих тонах. Ванна плюс трап, два в одному. І по комплектації тут залишилось тільки докупити пральну машину. Ви також можете ось цю одну кімнатну квартиру придбати в розсрочку. Вноситься всього-навсього першого внеска 13 500 доларів і решта розбивається до 50 місяців. Все так само, все по стандарту. По квартирі, кстати, в цієї квартири немає балкона, тому що я тільки що знімав також 59-ї жемчужині квартиру однокімнатну, але вона з балконом і з видом, кстати, на море. Можете перейти в профіль і подивитися відеообзор. Ця квартира також з видом у нас в подвір'я. 44 квадратних метри загальна площадь. Також підходить під програму «єОселя». Державна програма. Хто цікавиться, кому цікаво, треба більше інформації. Також розповім вам про умови покупки. Тому дзвоніть, пишіть.